Ні пройти, ні проїхати. Вже кілька днів вулицею Гагаріна. Причина насправді довгоочікувана і для місцевих, і для тих рівнян, хто щодня проїжджає тут автомобілем. Від вівторка тут працюють шляховики, комунальники ж запевняють, це другий етап ремонту вулиці.
До шістнадцяти років у нас підписана угода з Рівнешляхбуд на проведення капітального ремонту вулиці Гагаріна від вулиці Самчука і до вулиці Князя Романа. В минулому році була зроблена перша частина, от це від в районі автовокзалу «Чайка». Якщо ви звернули увагу, протягом певного часу виконувало роботи підприємство, піднімало бордюри, встановлювало поребрики, поставили огорожі, нанесли розмітку. Відповідно, спочатку поклали асфальтове покриття, зробили водовідведення та нанесли розмітку, встановили дорожні знаки.
На цей рік з бюджету знову виділили гроші на ремонт вулиці Гагаріна, тож продовжує роботи теж підприємство. Тепер взялися за підняття бордюрів та люків на проїжджій частині. Наступного тижня за сприятливої погоди покладуть новенький асфальт, нанесуть розмітку та встановлять знаки, а також подбають про тротуар.
Дана ділянка має бути відремонтована, тобто роботи по влаштуванню асфальтобетонного покриття мають бути виконані. Вартість робіт орієнтир десь біля трьох мільйонів і закінчення, ну, я думаю, десь до двадцять другого — двадцять п'ятого числа.
Окрім того, нині розробляється проект щодо розширення дороги на ділянці від вулиці Гагаріна до князя Володимира. Тут хочуть зробити додаткову смугу руху, яка дозволить водіям без перешкод повернути праворуч на світлофорі.
А буде три полоси, одна буде наліво, прямо і направо вниз. Також плануємо в цьому році закінчити роботи по Соборній, по князя Володимира, в розробці проєктів замовлення щодо капітального ремонту, вкладення другого шару асфальту по вулиці Волинської дивізії, вулиця Шухевича, капітальний ремонт.
Інеса Пославська, Ірина Нечипорук та Володимир Захаров. Новини Рівного.